Хулігани атакують рятувальників. За останні кілька днів збільшилась кількість хибних викликів, що надходять до оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області. Щодня диспетчери фіксують близько восьми сотень дзвінків. одинадцятого та дванадцятого грудня половина з них були помилковими. Часто дозвонювачі плутали номери необхідних служб. Замість швидкої та міліції телефонують надзвичайникам. Та найбільше хибних дзвінків надходять від тих, хто бажає розважитись.
Специфіка оперативно-рятувальної служби полягає в тому, що жоден із викликів не може бути поза увагою. І такі от виклики про хибне замінування, пожежу чи іншу надзвичайну ситуацію можуть бути втрачені дорогоцінні хвилини надання допомоги чи потерпілим, чи ліквідації пожежі, чи іншої надзвичайної ситуації на другому кінці, скажімо, міста чи району.
Рятувальники нагадують жартівникам, що їх дії підпадають під адміністративну та кримінальну відповідальність.